Друзі, привіт! Щось дуже екзотичне знайшли астрономи Єльського університету на зображеннях космічного телескопа Габбл. Уявіть собі надмасивну чорну діру, що вирвалася з центру галактики Господаря і, прориваючись крізь міжгалактичний газ, утворює гігантський хвіст з молодих яскравих зірок. Як йдеться у новому дослідженні, опублікованому в The Astrophysical Journal, існування чорних дір-втікачів передбачалося вже давно, років п'ятдесят тому. Але схоже, що нарешті астрономи вперше змогли спостерігати такий об'єкт, який, рухаючись з приголомшливою швидкістю, провокує зореутворення в міжгалактичних хмарах газу. Як вам таке? До речі, вітаю, мене звати Іван, і ви дивитесь Всесвіт U A. Астроном Єльського університету Пітер Ван Докум, шукаючи на зображенні від Габбла кулясті скупчення зірок в недалекій карликовій галактиці, випадково натрапив на дивну смужку світла, схожу на подряпину. Спочатку астроном дійсно подумав, що це дефект на зображенні, адже космічні промені, що влучають в детектори камери Габбла, справді виглядають як смужки світла або подряпини. Але дивна лінійна пляма спостерігалася одразу крізь два фільтри телескопа, тому науковець вирішив перевірити свою знахідку. Після проведення спектроскопічної перевірки за допомогою обсерваторії Кека більше не залишалося сумнівів, що це реальний об'єкт, який насправді є довгою смугою зірок, що тягнеться крізь Всесвіт. Дані Кека показали, що довжина об'єкта була в межах двохсот тисяч світлових років, це приблизно вдвічі більше діаметру Чумацького шляху. І ця смуга зірок, здається, тягнеться від карликової галактики з активним зореутворенням, що знаходиться від нас на відстані приблизно сім з половиною мільярдів світлових років. Після багатьох перевірок та комп'ютерних моделювань команда астрономів Єльського університету на чолі з першовідкривачем Пітером Ван Докумом оприлюднили результати своїх досліджень з дуже цікавим висновком. Автори припускають, що на зображенні ми бачимо, як в результаті якоїсь події надмасивна чорна діра, що знаходилась в центрі галактики, раптом вирвалась назовні у міжгалактичне середовище. Там, рухаючись крізь газове гало, що оточує галактику, вона спровокувала ударну хвилю, яка змусила газ стискатися, утворюючи нові зірки. Тобто те, що ми бачимо, це наслідок зіткнення чорної діри з міжгалактичним газом на величезній швидкості, близько шести мільйонів кілометрів на годину. Для розуміння, відстань між Землею та місяцем з такою швидкістю можна подолати всього за чотирнадцять хвилин. Астрономи також наголошують, що, пролітаючи крізь газ, надмасивна чорна діра викликає зореутворення позаду неї, але не тягне за собою газ або новоутворені зірки, наче хвіст. Скоріше, вона просто залишає за собою слід у вигляді збуреного газу, який потім перетворюється на яскраву стежину з молодих зірок.
Але, звісно, нам з вами цікаво, як саме астрономи дійшли до такого епічного висновку. Ретельно досліджуючи систему, вони помітили, що яскрава карликова галактика на краю смуги зірок має таке саме червоне зміщення, що й смуга. Нагадую, червоне зміщення астрономи використовують, зокрема, для визначення відстані до об'єктів. Тож однаковий показник для галактики та зоряної стежини свідчив про те, що вони належать до однієї системи, тобто галактика не розташовується десь на тлі чи навпаки ближче до нас. Подібність червоних зміщень між ними також виключає те, що смуга – це лише спотворене зображення звичайної галактики внаслідок гравітаційного лінзування, щось на кшталт лінзованих галактик, які ви бачите на екрані. Якби справді цей ефект змусив галактику виглядати витягнутою смугою, то чогось подібного можна було б очікувати від карликової галактики по сусідству, але вона навіть близько не виглядає лінзованою. Автори також виключили ідею, що структура, яку вони бачать, може бути результатом припливних руйнувань або просто надтонкою галактикою. Форма об'єкта, зокрема лінійність усієї системи та наявність газу, стиснутого ударною хвилею, свідчили про інше пояснення. Але чи не може все це бути звичайним струменем квазара? Адже, погодьтеся, візуально дуже схоже. Автори перевірили цю можливість також, але крім візуальної схожості не знайшли інших спільних рис. Якби це був дійсно струмінь квазара, він би випромінював у рентгенівському діапазоні, але архівні дані обсерваторії Чандра, яка до слова бачить у рентгені, не виявили жодних лінійних об'єктів в цій області космосу. Тож найбільш життєздатним поясненням автори дослідження вважають саме чорну діру, що вирвалася з галактики на високій швидкості. Вони зазначають, що випромінювання різко припиняється на краю смуги, де, можливо, розташовується чорна діра. Там знаходиться вузол іонізованого газу, який автори описують як результат випромінювання акреційного диску, що обертається навколо чорної діри. Або це те місце, де чорна діра, стикаючись з газом, нагріває його своїм рухом. Крім того, схоже, що в головній галактиці немає чорної діри в центрі, принаймні вона не спостерігається, тобто не поглинає речовину і не випромінює джети, які можна було б помітити за допомогою телескопів. А форма цієї галактики є дещо неправильною, що, можливо, свідчить про її нещодавне злиття, або принаймні на зв'язок із лінійною структурою зірок. Але якщо це дійсно чорна діра змусила утворитися всі ці зірки, то як вона взагалі змогла вилетіти за межі своєї галактики, та ще й з такою приголомшливою швидкістю? Найвірогіднішим поясненням дослідники вважають взаємодію надмасивних чорних дір, які кружляють в танку навколо одна одної в центрі галактики. Астрономи підозрюють, що приблизно п'ятдесят мільйонів років тому дві карликові галактики наблизились одна до одної та об'єдналися, утворивши нову, більш масивну галактику.
Тим часом надмасивні чорні діри в їх центрах, наблизившись одна до одної, почали свій танок, утворюючи подвійну систему. Такі подвійні системи чорних дір насправді можуть жити досить довго, близько мільярда років, але астрономи припустили, що об'єднана галактика раптом зазнала нового зіткнення. В якийсь момент з'явилася ще одна галактика зі своєю надмасивною чорною дірою, яка також вирішила долучитися до танцю. Якщо дві чорні діри це ще можна назвати відносно стабільною системою, то взаємодія трьох таких об'єктів веде тільки до хаосу. Нестабільність і хаотичність потрійної системи чорних дір могла призвести до того, що одна з них, увібравши імпульс двох інших, була викинута з головної галактики з високою швидкістю. При цьому автори зазначають, що доля подвійної системи, що виштовхнула третю чорну діру, також може бути аналогічною. Вони могли вилетіти у протилежному напрямку, але вже з меншою швидкістю. В результаті об'єднана галактика залишилася взагалі без чорної діри, а одна з вигнанців, пробиваючись крізь міжгалактичний газ, створила місток з молодих яскравих зірок. На підтримку своєї гіпотези астрономи пишуть про додаткові цікаві плями, які вони знайшли на зображеннях. Зокрема, об'єкт B, який знаходиться з протилежного боку від карликової галактики, здається також пов'язаний з нею смугою світла, але значно тьмянішою за смугу зірок. Більша пляма може бути слідом подвійної системи чорних дір, яка також була викинута з системи, а смуга – це газовий слід, але без зореутворення, який тягнеться від подвійної системи до галактики. Відсутність зореутворення в цій тьмяній смузі пояснюється тим, що об'єкт B рухається у міжгалактичному просторі значно повільніше за A. Астрономи зазначають, що швидкість відрізняється майже вдвічі. Однак команда також не виключає, що об'єкт B не є доказом правильності їхньої гіпотези, адже здається занадто яскравим та й знаходиться під невеликим кутом до лінії світла, тому це може бути взагалі не пов'язаний з системою об'єкт. Те саме стосується об'єкта C, який є ще більш таємничим. Автори зазначають, що не мають про нього жодної інформації, крім того, що він має бути дещо блакитнішим за B і, скоріш за все, не має відношення до системи взагалі. Цікаво, що у висновку астрономи припускають, що кандидати у чорні діри, які вони знайшли, насправді можуть бути не зовсім голими. Очікується, що під час виходу чорної діри з галактики частина зірок, які кружляли навколо неї, можуть все ще залишатися прив'язаними до діри, тікаючи разом із нею.
Це призводить до появи особливих космічних об'єктів, які називають гіперкомпактними зоряними системами. Вони схожі за розмірами на звичайні кулясті скупчення зірок, на кшталт тих, що кружляють навколо чумацького шляху. Але це, по суті, відірвані галактичні ядра, тому динаміка руху зірок всередині них значно вища, ніж в кулястих скупченнях. Астрономи зазначають, що розміри таких структур є набагато меншими за роздільну здатність Габла, тому на зображеннях вони не спостерігаються. Отже, в якості наступного кроку команда буде намагатися підтвердити, чи справді їхнє відкриття можна пов'язати з чорною дірою-втікачем. Для цього вони вже подали заявку на час роботи космічного телескопа Джеймс Веб та рентгенівської обсерваторії Чандра для проведення додаткових спостережень. Також автори сподіваються, що подібні смуги можна буде знайти і в майбутньому, наприклад, за допомогою космічного телескопу Роман та наземної обсерваторії імені Вери Рубін. Маючи змогу осягнути набагато ширшу ділянку неба, ці телескопи зможуть бачити набагато більше подібних об'єктів, і, за словами Докума, машинне навчання з використанням алгоритмів пошуку зможе їх знайти швидше в нескінченному морі інших астрономічних об'єктів. Що ж, друзі, сподіваюся, ця новина вам сподобалась не менше, ніж мені. Якщо так, не забувайте поставити вподобайку та написати коментар. А на цьому поки що все. Зустрінемось у наступному випуску. Бережіть себе і, звісно, слава нашим захисникам та захисницям. Слава Україні!